Усім привіт! Сьогодні в нас на огляді чергова ітерація історії Noble Audio робить True Wireless навушники. Чесно, я вже не намагаюся відслідкувати якусь закономірність в їх моделях та іменах, просто кожну окрему модель, як без огляду на її назву, просто оглядаю, виходячи з того, що вони за неї хочуть і що вони сюди помістили. Бо в них були Falcon, потім з'явився FoKus, потім вони перестали робити Falcon, потім зробили дешевий FoKus HANC, ну дешевший, ніж FoKus Pro. І ось знов FoKus Mystique, це їх дорога флагманська модель. Коштує він без малого 15 тисяч гривень. Посилання на SoundMag, як на офіційного дистриб'ютора, додам у опис. І тут в нас знов використовується гібридна схема з одним динаміком та двома арматурами. Використовується чипсет від Qualcomm, тому що, наприклад, FoKus HANC там був якийсь простіший чипсет. Тут знов немає активного шумозниження, але є режим прозорості. Також вони змінили позицію мікрофонів, тож матимемо сподівання, що все покращилось, але, звісно, зроблю тест. Що про них ще сказати? Середній час праці десь 7 годин, залежить від гучності, інколи менше, інколи трохи більше. Підтримуються кодеки включно з aptX HD, немає, ні, не HD, aptX Adaptive, тобто до HD він не доходить. Ну, Adaptive теоретично йде десь до тих меж, але то більш теоретично залежить від якості прийому і всього такого іншого. LDAC теж не підтримується, хоча в True Wireless навушниках не завжди з цього є сенс. Мабуть, все, що можна було про них сказати, а анекдот дня сьогодні такий. Скажіть, а ви справді сантехнік? Ну так, звісно. А скажіть щось як сантехнік. І який криворукий дебіл вам це отак от зробив? Ось така коробка. Тут в нас перелічені фірмові технології. Тут знов технології, які тут у нас є. Ну, тобто так. Інформація цікава, але не сказати, щоб щось тут унікальне на коробці можна було вичитати. Дуже туго злізає цей верхній шар, але все ж таки, якщо бути наполегливим, а тут все вже давно багато разів знайоме. Навіть є інструкція, безпосередньо навушники та чохол для зарядки і не тільки. Далі знизу в нас коробочка з аксесуарами і її Вміст також не викликає якихось здивувань. Гарний мішечок, приємний на дотик. Далі коротенький кабель для того, щоб їх заряджати. І ось така зручна пластикова коробочка, контейнерчик, пенальчик з насадками. Тобто ось так він відчиняється. В нас три пари овальних насадок однофланцевих силиконових і три пари двофланцевих силиконових насадок. Тож є з чого обрати, щоб підібрати собі щось, що підходить під ваше вухо безпосередньо. Тож, в цілому, зовнішня презентація та набор аксесуарів доволі гарно зроблені. З точки зору дизайну, Noble Audio тут, вочевидь, робили максимально преміаліті, тому що кейс важче, ніж зазвичай, тому що верхню кришку вони зробили з металу. Інша частина з пластику, але топ металевий і приємно охолоджує руку. Взагалі, кейс, як бачите, зовсім не кишеньковий завдяки великій товщині, хоча, враховуючи форму навушників, тут вряд чи можна було зробити щось інше. Є ось 4 світлодіодні індикатори, щоб показувати там заряд і все, що трапляється. Позаду в нас USB Type-C, щоб їх заряджати. Кришка тримається на якійсь дивній петлі, я не знаю, як вони це зробили, і головне навіщо, але немає ось цієї плавності при відкриванні. В тебе таке відчуття якогось трохи зламу в процесі. Але це вже прискіпування, звісно. Тут от кнопка збросу, але головне в нас це безпосередньо самі навушники. І тут все вийшло дуже класно, бо можна легко побачити, що дійсно робили їх Noble Audio. Як бачите, цікаві фейсплейти, як в їх звичайних дротових моделях. Також незвичайно виглядає індикатор, трохи ось так от втоплений під поверхню фейсплейту. Тут у нас зовні мікрофони. Вони, як бачите, такі доволі товстенькі, але ось ця ергономічна традиційна форма взагалі добре сідає в вухо. Ну, принаймні в мої і, думаю, в більшість аудіофільських. Ось що тут незвично, це, звісно, звуковод. Він доволі довгий і також незвично товстий. Я тут думав щось пожартувати, потім все ж таки стримався. Є виступ, щоб тримати насадки, захисна сіточка, і завдяки цьому товстому великому звуководу, а також доволі гарній посадці самих навушників, в них доволі непогана пасивна шумоізоляція, тож навіть на відсутність активної тут можна майже не жалітися. Зверху ця частина – це сенсор, тут є повне керування, але схема трохи дивна. Одинарний тап по обох навушниках – це відтворення пауза, подвійний тап на лівому – це підвищити гучність, потрійний – зменшити, на правому подвійний та потрійний тапи – це навігація між треками. Трохи, я б сказав, нестандартна схема керування, але принаймні є всі необхідні операції. Ну і також на 3 секунди натиснути на лівий навушник, вмикається режим прозорості. Тобто В одній моделі в них є шумодав, в іншій є режим прозорості. Ну, в цілому це не головне в даному випадку, бо ж це навушники мають іншу цільову аудиторію. Непогано тримають зв'язок до 10 метрів без великих перешкод. Якщо у вас нормальне, звісно, джерело, тож великих проблем немає, окрім традиційних випадків, коли заходите в якийсь великий торговий центр, де багато всяких Wi-Fi і всього такого іншого. Тож, окрім цього, вони зв'язок тримають. Як і більшість традиційних True Wireless моделей зараз, FoKus мають додаток компаньйон. І, до речі, вони Noble мають багато додатків компаньйонів в Play Store, там є і Noble Falcon, і Noble FoKus, і Noble Sound Suite, тобто вибір багатий, але, звісно, для цієї моделі нам потрібен додаток Noble FoKus. І ось так він виглядає. Тут у нас написано, яка модель, рівень заряду. Так потім у нас дуже як форсять, пушать для того, щоб ми спробували еквалайзер. Так, начебто цей додаток не створений для еквалайзеру. Далі можна керувати відтворенням, вімкнути, вимкнути режим прозорості. Ну і тут ось така анімація, просто щоб було. І далі я зовсім не розумію, яка ідея за цим, але менюха тут така, така роздвижна. Тобто нажимаємо, вона розгортається. Чому просто не розмістити її тут? Бо вона б зайняла приблизно те саме місце без цього ковзання. Трошечки не розумію. У нас є еквалайзер, є 5 пресетів, класичний, поп, джаз, реп і чомусь фолк, але з діджейською вертушкою на зображенні. Якщо всі інші відповідають приблизно своїм жанрам, то чому фолк і що тут малось на увазі, не зрозуміло. Також можна додати власний еквалайзер. Ваш слух буде протестовано, тобто вам треба буде вказувати, скільки ви сигналів чули. І, виходячи з цього, буде побудовано еквалайзер під вади або особливості вашого слуху. Далі тут можна змінити, що робиться по подвійному та потрійному тапу. Непогана ідея, але мені б хотілося більше кастомізації. Трохи налаштувань, дуже-дуже базові, тобто тут взагалі нічого такого. Оновлення прошивки, я це вже зробив тільки що, і можна їх від'єднати. Тобто, з точки зору функціональності, все дуже-дуже базове, але принаймні є еквалайзер і доволі багатофункціональний.
Ну і традиційний тест мікрофонів. Я записую цю частину з навушниками в мене в вухах. Я тут не буду застосовувати якусь корекцію до звукової доріжки, тому цей фрагмент відео дасть вам уявлення, як звучать їх мікрофони в умовах доволі тихої кімнати.
Звісно ж, треба поговорити про звук. Тут треба зауважити, що AAC кодек в них такий, скажімо, непоганий, але не назвати цю реалізацію дуже класною. Не знаю, підозрюю, що це Qualcomm навмисно робить диверсії, але Щоб витягнути з них максимум, треба використовувати щось з aptX або ж з aptX адаптивним. Ну, я тут використав M11+ як таку апроксимацію середнього Android пристрою. Тож AAC залежить від моделей. Деякі моделі дійсно класно грають з айфонами, коли в них гарно реалізований AAC кодек. Інші, скажімо, ну, теж непогано, звісно, ця модель звучить непогано, але з aptX її потенціал помітно кращий. Хоча часто при гарній реалізації того самого AAC буває навпаки. Але ж повернемось до нашого конкретного випадку, і тут ми маємо дуже майстерно зроблений звук. Ну, це, мабуть, не щось дивне, бо ж засновник Noble Audio, який відомий під простим псевдонимом Wizard або ж Чарівник, він дійсно вміє тюнінгувати звук, ну і ми в цьому переконалися на багатьох моделях від Noble Audio. І тут вони доволі технічні, звісно, детальні, приємні, але в той самий час тут додано трохи фан-фактору, тобто приподняті низькі частоти, приподняті верхні частоти, але не настільки, щоб зробити, да, там таку вульгарну вешку дешевих моделей. Ні, тут все зроблено на більш високому рівні, більш акуратно і через це звучить набагато більш вишукано. Тобто звук тут дійсно дуже приємний. Низькі частоти уходять на максимальну дозволену для True Wireless моделей глибину, тобто не максимальну взагалі. Але все ж таки доволі глибокі низькі частоти тут присутні, вони не сильно акцентовані, але вони допомагають побудувати основу, фундацію для всієї іншої мелодії. Більше акценту зроблено на середній бас, завдяки цьому він набирає додаткової ваги, але не забагато. В цілому звучить доволі технічно, з нормальною роздільною здатністю і непоганою передачею як чогось семплірованого, так і чогось записаного на мікрофон з реального інструменту або там з якогось комбіку чи ще чогось. Тобто доволі непоганий баланс в цілому. Але у випадку з низькими частотами, ну, я від Noble і не очікував якихось поганих результатів з натуральними інструментами, ну, звісно ж, з поправкою на Bluetooth кодеки. Мені було цікаво, наскільки вони можуть ось ці глибокі низькі частоти контролювати їх. І тому в нас тут Showtime від Juno Reactor. Взагалі цей альбом відрізняється від інших тим, що тут доволі швидкі низькі частоти, багато чого, як це сформулювати, високий темп у треків, принаймні у тих, що завжди попадають в якості прикладів. І вони не супер акцентовані, тобто вони не намагаються там якось вдарити вас, там, щоб очі затряслися. Ні, навпаки, тут потрібна така збалансованість, і ці навушники дуже добре її надають, тому, в принципі, низькі частоти, як на мене, дуже збалансовані і дуже акуратно відтюнінговані.
Середні частоти намагаються бути настільки нейтральними, наскільки це взагалі можливо в True Wireless моделі. В них непогана роздільна здатність, але фокус на мікроконтрасті не робиться, бо якщо це зробити, ви взагалі чутимете в першу чергу артефакти компресії, а це не той результат, якого хочуть досягнути. Натомість тут немає майже ніяких намагань зробити звук теплішим, або там навпаки, не знаю, ну, або не навпаки, а просто додати емоції, там бустанути якусь макродинаміку, або там підняти верхню середину, щоб зробити все таким супер цікавим на перший слух. Тобто тут середні частоти доволі збалансовані, ну там, скажімо, не для вислуховування якихось аудіофільських альбомів, але навіть і вони звучать доволі непогано, про що зараз насправді і піде мова, бо мені було цікаво, наскільки далеко йде потенціал цих навушників, і я в якості прикладу, або ж для прикладу, відібрав доволі, доволі складний трек, який витискає повну навіть з дротових навушників. Це Marvin Gaye, ну, тобто він не гей, а гей. Тобто, як там його транскрибують як Гає, але насправді він не зовсім Гає. Але це дійсно видатний співак, дуже раджу з ним ознайомитись тим, хто ще не зробив цього за багато років прослуховування мого теревенькання. Тож, це дійсно чудовий вокал, плюс він там почав одним з перших звертати загальну увагу на соціальні проблеми, і також він продвинув справжній ритм енд блюз або навіть соул в мейнстрім, і після цього про цю музику заговорили. Він став популярним, але потім його так повело на такі більш пов'язані з відносинами між чоловіками та жінками теми, але пов'язані дуже тісно з фізичним спілкуванням. Так, добре, треба повертатися кудись обратно до цього треку. Тут в нас цікаві інструменти, дуже насичені, дуже гарно прописані і, звісно, вокал неймовірний, насправді майже ідеальний, як на мене. І все це вимагає дуже крутої проробки середніх частот. Звісно, тут бракує трошки мікроконтрасту, трошки бракує там динаміки, але в цілому звучить доволі приємно завдяки тому, що тут ще є доволі непогані верхні частоти, які надають всьому повітря. Тож, верхні частоти, мені здається, що тут є якийсь компенсатор, який як не виправляє протяжність, але як реконструює її, тому що вона, протяжність верхніх частот більша за середню в True Wireless навушниках. Завдяки цьому вони дуже гарно насичують все обертонами, але, звісно, чекати тут якоїсь шаруватості не доводиться. За шаруватістю це до дротових моделей, благо в Noble Audio їх теж багато.
А що ще сказати? Але дуже добре насичення обертонами, дуже гарна передача повітря, є трохи доданої енергії, завдяки цьому все звучить доволі яскраво, але не занадто нав'язливо, не занадто різко, тож, мабуть, якимось зовсім крайнім ВЧ-фобом може бути забагато, але тоді можна підкрутити еквалайзер. Але в цілому людям, які нормально ставляться до ВЧ або ж полюбляють їх, тут дійсно не буде їх забагато. І ще один трек прикладом в нас служитиме, який теж виходить за межі True Wireless навушників, і це Kent Poon, Lush Life. Тобто тут в нас дуже класно все прописано, і вокал, і інструментальна частина, все дуже прописано, зведено, щоб зберегти максимум усього. Ну і тут бракує, звісно, шаруватості, але завдяки гарному насиченню обертонами взагалі трек звучить з гарним відчуттям реалізму. Ну тут, тобто, якщо порівнювати з чимось там дротовим чи дротовим, буде зрозуміло, що є різниця, але якщо там не фокусуватися на цьому, то звучить дуже приємно, а особливо, якщо ви там будете слухати десь на вулиці, то й взагалі різниці можна не почути. Якщо казати про порівняння, то я не чув дійсно, як сказати, найголовнішу модель, з якою їх там порівнюють, це попередній Focus, здається, вони звалися Focus Pro. Не буду якось казати, дехто писав, що їм подобалась попередня модель, дехто, що нова модель, тобто тут не чув, не можу нічого сказати. Порівняно з Focus AHC, тут в нас помітний крок вперед, більш такий присутній бас, завдяки чому він звучить більш натурально, а також детальніша середина та верхні частоти, ну тут це очікувано. До речі, в тому самому полягає різниця з, скажімо, там умовно Sony і Sennheiser, тобто тут трохи більш фокусу на мікродеталізації, більш такий арматурний звук, і це помітно на середині і верхніх частотах, він такий трохи більш сфокусований на детальках, не занадто, але все ж таки помітно. І також тут трохи протяжніші верхні частоти. Але, звісно, порівняно з мейнстрімом, ви тут втрачаєте багато того, що там називають якістю життя, тобто там всілякі режими прозорості, да, там активне шумозниження і так далі. А, до речі, режим прозорості тут присутній, він непогано працює, але ви чуєте, що це там навушники, які працюють в режимі прозорості, тобто щось ретранслює звук назовні до вас. А не просто там, що все таке прозоре, ви просто чуєте, що коїться навколо, як, наприклад, в AirPods останніх. Вони чимось мені нагадують FiiO FW5, мабуть, тому що і там, і там гібридна модель, і вони намагаються ось цей факт гібридності використати. FiiO більш присутні низькі частоти, особливо нижче, але середина та верхні частоти тут більш пророблені і, скажімо, більш вишукані. Ну і ще одне порівняння, це, звісно, Devialet Phantom. Теж модель, яка намагається бути максимально натуральною, але там вже якась особлива магія від Devialet з їх цифровою обробкою сигналу, і вони дійсно звучать натуральніше. Тобто, якщо ви бажаєте натуральний звук для, скажімо, музики, яка його передбачає, да, там якийсь вишуканий джаз, класика, вокал, щось таке, то Devialet Phantom це краще з того, що я чув. Може, там є щось, що я ще не чув. Треба якось там з цим познайомитися ближче, найближчим часом. А ці, вони такі більш, теж доволі круті по рівню, але вони такі більш веселі, тобто в них більш підкреслені низькі та верхні частоти для тих, хто хоче менше фокусу на натуральності, а більш розваг. Тож, дякую вам за увагу, залишайтеся зі мною, донатьте на ЗСУ і до наступних зустрічей.